Розповім вам про імпорт посилок, в яких випадках ви не будете сплачувати мита і ПДВ. Лише в одному випадку, лише для фізичних осіб. Якщо ви надсилаєте подарунок або якісь особисті речі, і вартість тих посилок з України до Європейського Союзу не перевищує 40 євро, в тому числі і вартість перевезення, ви не сплатите ані мита, ані ПДВ. Але якщо вже вартість посилки буде перевищувати 40 євро, то ви сплатите ПДВ. На мито зараз в Україні є, звісно, лібералізація, тобто нам Європейський Союз зняв мито практично з усіх товарів в будь-якому випадку, навіть якщо ви повезете товар на 10 тисяч євро, швидше за все, він не буде підлягати під мито. Але під ПДВ буде завжди підлягати. Також товари, будь-які товари, які ви купуєте в інтернет-магазині, або ви купуєте з підприємства на підприємство, і навіть якщо вони будуть коштувати 2 євро, ви повинні сплатити ПДВ. Якщо ви імпортуєте з Китаю, то в тих випадках може мати значення вартість товару до 150 євро. На товари з Китаю, власне, є мито, і на товари до 150 євро ви не сплатите мита, але ПДВ ви сплатите як в тому, так і в іншому випадку. А більше можете дізнатися навіть про те, як імпортувати за допомогою кур'єрських служб і поштового зв'язку на моїх навчаннях.